Вітаю, друзі! Уявіть, що ви сидите на трав'янистому схилі біля Галилейського моря і слухайте Ісуса, коли він оголошує чудові слова благословення, і раптом ви чуєте, як він каже. Блаженні, гнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли будуть вас ганьбити і вас гнати, і всіляко стословити вас хибно за мене. Радійте, веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Так гнали і пророків, що були перед вами. «Які незрозумілі дивні благословення, скажете ви адже ніхто не бажає, щоб його переслідували, ніхто не любить, коли його лають. Як це тоді може принести благословення? На жаль, гоніння на Божий народ почалося в цьому світі незабаром після гріхопадіння, коли Каїн убив свого брата Авеля? Протягом століть багато хто з тих, хто слідував Божим велінням, страждав і помирав від рук тих, хто протистояли своєму творцю. В 11 розділі послання до євреїв ми читаємо короткий опис постраждалих. Вони зазнали випробування наругами та бичуваннями, ланцюгів та ув'язнення. Вони були забиті камінням, розпилено їх навпіл, спокушені, вбиті мечами. Вони ходили в овечих і козячих шкірах, будучи знедоленими, притіснені, мучені яких світ не був гідний, мільйони вірних богові постраждали від рук тих, хто їх ненавидить. Проте вони переконалися в істинності Божих обітниць, бо він проголосив які будуть ваші дні, такою буде і сила ваша. Досить тобі благодаті моєї, бо сила моя звершується в немочі. У книзі Думки з гори благословень ми читаємо це чудове запевнення. якщо ти покликаний пройти через розпечену піч заради нього, не бійся. Ісус буде поруч із тобою, як він був із трьома вірними у Гавилоні, маючи на увазі вірних єврейських юнаків, які не схилилися перед золотим ідолом на вона продовжує в наступних реченнях. Ті, хто полюбив свого викупителя, будуть радіти кожній нагоді розділити з ним приниження та ганьбу. Любов, яку вони плекають до Господа, робить страждання заради нього солодкими. Як бачите, друзі, коли ми страждаємо за Господа, чи то методом зневаги, лжесвідчення, наклепу чи фізичним переслідуванням, навіть смертю, нам обіцяна його присутність, і мимо. Можемо сказати разом з апостолом Павлом. Я все вважаю марнотою. Перевага пізнання Христа Ісуса, Господа мого, заради якого я від усього відмовився. Я все вважаю за сміття, щоб придбати Христа. щоб я міг знати Його і Його силу Воскресіння і мати участь у Його стражданнях. У першому томі свідчення для церкви розказана переконлива історія, яка ілюструє саме цей момент про вірного християнина. готового прийняти мученицьку смерть за свою віру в часи інквизиції. Вона описує один брат християнин християн вів мову з іншими про силу християнської надії. Чи вона достатньо сильна, і чи достатньо її, щоб підтримати приреченого на страту, поки його тіло буде спалювати вогонь? І він попросив цього християнина, який мав перенести ці муки, дати йому знак чи християнська віра і надія сильніша за бурхливий всепоглинаючий вогонь? Він очікував, що згодом прийде черга за ним, і його слова можуть зміцнити, підготувати його до страждань спалення. Перший пообіцяв, що подасть сигнал підтримки. Його привели до вогнища під глузування та насмішки натовпу глузиї, які з сміхом на обличчям зібралися, щоб побачити спалення цього християнина. Було принесено дрова, розпалене багаття, і віруючий християн спрямував свій погляд на страждаючого помираючого мученика. Вважаючи, що від його сигналу буде багато що залежати, Вогонь невгамовно горів, тіло почорніло, але сигналу не було. Його погляд ні на мить не відривався від болісного видовища. Руки вже були хрусткі. Він вже не подавав виду життя. Усі думали, що вогонь зробив свою справу, що життя обірвалося, коли ось. Серед полум'я обидві руки піднімаються до неба. брат Крістіан, серце якого знемагало, побачив підбадьорюючий сигнал. Це викликало трепет в йому і в його вістві, і відновило його віру, його надію, його мужність. Тепер він плакав сльозами радості. Друзі, наш Бог могутній. Він пообіцяв не тільки бути з нами, але й принести благословення зі всіх страждань заради нього. Він запевняє нас, блаженні, вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Отець, дякую тобі за обітницю. Що, коли нас переслідуватимуть, зневажатимуть, знущатимуться, що ти будеш з нами, і що ми зможемо по справжньому мати радість, бо приймаємо участь у твоїх стражданнях. «Господи, ми просимо, щоби ти вів нас особливим шляхом, коли ми споглядаємо в майбутнє із яким би ми не зіткнулися, не дай нам ніколи піддатися спокусі чи будь-яким чином зріхтися тебе. Дозволь нам твердо стати на твій бік і усвідомити, що ти будеш з нами до самого кінця, і що незабаром ти подаруєш нам нові тіла. Нове життя, і що ми будемо вічно молодими, якщо залишимося вірні тобі. Дякуємо, що вислухав нас, і дякуємо за силу, яка приходить лише з небес, щоб підтримати нас у цих труднощах. Ми дякуємо тобі, через ім'я Ісуса. Амінь.